Всім привіт, всіх вітаю. Сьогодні вже у нас 6 грудня. Як обіцяв, проводимо розіграш. Ще раз поздоровляю всіх із святом Святого Миколая. Багато і мені поздоровлень прийшло і на Viber, і просто по телефону. Всім дякую. Я вчора вас всіх поздравляв, ну і сьогодні поздравляю всім миру, добра, здоров'я. Продовжуємо розіграш. А перед тим, як зараз розіграємо ці три чубука, що я вам показав, ось дивіться, ось вони на вашому екрані. Ось оці три чубуки, аватар удачний рататуй. От, бачите, вже і вимочені. Рівно 12, не 12, а чуть більше годин вже вони вистоялися в воді, хоча й зрізані вони були з кущів. Значить, все, ми вже з води їх витягнули, все нормально. Тобто готові до запаковки і відправки <laughs> переможцю. Значить, зараз ми розіграємо. І ще одне таке питання, затягувати відео не буду, зараз зразу розіграємо і на тому. Ось ще три чубуки перед вами. Це Шикида, Динька і Ефекто М. Це чубуки із прошлого відео. До сих пор не вийшов на зв'язок переможець Виноград UA. Так що ваші побажання, ваші коменти, що за цим робить. Як на мою думку, мені кажеться, достатньо одної неділі не виходить на зв'язок, значить, взяти і, ну, розіграти по новій. А то виходить так, вроде би розіграв і вдома осталося, да? Якось воно, ну, неправильно, мені кажеться. Я почитаю, пишіть ви коментарі, що за цим ділом робити. А зараз розіграємо оці. Беру камеру, знімаю штативу і зразу ж робимо. Дивіться, значить, я вже приготував тут ось оце відео наше. Дивіться, розіграш, аватар удачний. Ну, все поняли ви, да? Дивіться, 1300 тисяч просмотрів. 1300, короче. Просмотрів один день назад. Коментарів. Зараз обновлю. І подивимося на даний момент, скільки тут коментарів, щоб не було там 390. Так, короче, скопірували, копіруємо цю ссылку.
Так, це ми поставимо на паузу. Скопірували. Так, ставимо сюди. Вставляємо. Так, дивіться. Сейчас я нажму, щоб там. Отак. Для чого нам ця музика? Так, значить, дивіться, уважно, да, время, все 16:24, щоб не було, щоб мені не казали, що там щось накрутив, щось намутив. Мені абсолютно все рівно. Я бажаю перемоги кожному з вас. Так. Ну що, старт, стартуємо. Таня Грудій 2068. Вітаю із святом, чудові подарунки. Заходимо на її сторінку. Ось, о, дивіться. Я вам комент прочитав. Тетяна Грудій. Ставимо камеру на штатив. Так, все, в нас є переможець. Тетяна Грудій, я вас поздоровляю. Коменти, кажу, мої реквізити будуть зразу під відео, в шапці відео і в закріпленому коментарі у первому моєму. Виходьте на зв'язок, будь ласка, от, і отримуйте свій, надсилайте реквізити, і я вже зможу вже завтра, вони підуть до вас. Якось так. На цьому все. Усім миру й добра. Я з вами надовго не прощаюся. Скажіть мені за оце, я вам нагадав, що з оцим робити. Чи повторно розігрувати, чи будемо ждати далі. А що ждати? Це, мені кажеться, так, чоловік зайшов, просто поучаствував і пішов. Мені кажеться, до остальних це буде несправедливо. Бо вроді би розіграли, виграли, а досі вже більше неділі, а воно тут. Так що ваші предложення я прочитаю всі, ви в курсі, що я все читаю, абсолютно. От. Я не тільки сердечка ставлю, я все читаю. Хто конкретно щось запитує, я стараюсь відповісти. Хто просто там бажає що то це, я сердечко ставлю, бо ви розумієте, на це, ну, немає багато часу. Так що на цьому все. До побачення. Вітаємо переможця Тетяну Грудій. Усім миру і добра. До побачення.